Цими вихідними у Сумах відбулось тренування з вільної боротьби, у ході якого юні борці не лише тренувалися і відточували свою майстерність, а й більше дізнались про свою тренерку. У спортивній залі, у якій свої тренування проводить заслужений майстер спорту з жіночої боротьби Катерина Бурмістрова, зібрались діти пані Катерини на це тренування. За словами голови Сумського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Олени Петрової, щорічно НОК України проводить проєкт «Олімпік Лаб». Одним з шести його напрямків є «Чат з чемпіоном», який відбувся цієї суботи.
Сегодня мы бы хотели уже Катерину раскрыть как спортсмена-тренера для своих детей, вот, чтобы они больше знали, вот, какие имеет достижения Катерина в спорте.
Сьогодні ми хотіли би Катерину розкрити як спортсмена, тренера для своїх дітей, щоб вони більше знали, які має досягнення Катерина у спорті.
Перед тренуванням Катерина Бурмістрова говорить, вона дуже хвилюється перед цією подією. Діти, каже тренерка, налаштовані на цю зустріч.
Хвилююсь. Я завжди хвилююсь, коли щось незвичне. Їм, як, як ото у нас кажуть, за любой кіпіш, от вони теж, я дивлюсь їм, аби десь приймати, брати участь у яких змаганнях, навіть якщо то не боротьба, навіть якісь естафети, навіть пішли туди на, на спарінг, там, їм то дуже цікаво і завжди вони в такому підвищеному настрої, гарному. Тому, як тільки я сказала, що в суботу у нас буде якийсь захід, вони так зраділи.
Спочатку Катерина Бурмістрова провела легку розминку, потім спортсмени спілкувались з гостями. Катерина Бурмістрова, її тренер, заслужений тренер України Сергій Лазаренко та Олена Петрова розповіли малечі про олімпійський рух, про свою участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях, про свої успіхи та невдачі у спортивному житті. Батьки спортсменів говорять, ця зустріч буде корисна їх дітям у подальшому житті.
Почути про їхнього тренера, я думаю, що вони так її поважають і цінують, прислухаються, і вона для них великий авторитет. Ну, я думаю, що в плані того, що це додасть їм мотивації.
Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.